Я пізнаю світ, урок шістдесят сьомий, тиждень восьмий. Тема уроку – півострів Ютландія, кімерійці, перші кочові вершники. Перегляньмо трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як називається півострів, на якому розташована Данія? Де розташована столиця Данії Копенгаген? З яким народом пов'язують початок ранньої залізної доби? Які вироби, виготовлені кімерійцями-ковалями, вважалися найкращими? Чому кулька, потерта об волосся, має негативний заряд? Як утворюється іржа на залізі? Що таке корозія? До яких копалин належать пісок, граніт і глина? До рудних, нерудних чи паливних? Що виробляють з піску, граніту й глини?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Перегляньмо невеличкий відеофрагмент «Світ навколо нас» та дайте відповіді на запитання, що цікавого ви дізналися про Данію та як називається півострів, на якому розташована Данія. Увага!
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ви вже знаєте, що Скандинавський півострів найбільший у Європі. Пропоную сьогодні познайомитися ще з одним півостровом Північної Європи. Уперед!
Данія – країна, королівство у Північній Європі, що межує через протоки на північному сході зі Швецією та на півночі з Норвегією, має сухопутний кордон на півдні з Німеччиною. Країна складається з півострова Ютландія та безлічі островів, що навколо. На заході Данію омиває Північне море, на сході – Балтійське. Уся територія Данії рівнинна. Копенгаген – столиця Данського королівства і найбільше місто країни. Відомою в усьому світі є бронзова статуя, яка зображує персонажа знаменитої казки Ганса Крістіана Андерсена «Русалоньку». Статуя була створена в тисяча дев'ятсот тринадцятому році й донині є справжнім символом Копенгагена. Данія – це світ навколо нас.
Що цікавого ви дізналися про Данію? А як називається півострів, на якому розташована Данія? А хто запам'ятав столицю Данії?
Дуже добре. Спробуємо з вами розгадати слово, яке зашифроване у нас у ребусі. Так, зашифроване слово Ютландія. А що це в нас таке? Так, це півострів, на якому в нас розташована Данія. Відкрийте сторіночку четверту у вашому підручнику. Знайдіть на фрагменті фізичної карти Європи острів Ютландія, прилеглі острови та столицю Данії. Підкресліть назви цих географічних об'єктів. Так, ось ми з вами можемо бачити півострів Ютландія та прилеглі до цього півострова острови. Підкреслимо з вами півострів Ютландія, а також столицю Данії Копенгаген. Це найбільше місто Данії. Добре. Повертаємося з вами на п'ятнадцяту сторіночку. Цікаво, що столиця Данії, Копенгаген, розташована на двох островах Зеландія та Амагер. Розгляньмо з вами зображення прапорів, спробуємо знайти той прапор, який вам невідомий, і здогадатися, якій країні він належить, установивши відповідність. Спочатку ми з вами встановимо відповідність між тими прапорами і назвами країн, які нам уже відомі. Перший прапор. Так, це в нас Швеція. Другий прапор. Ні, він нам ще не відомий. Ось оцей прапор у нас це вже справа колоночка. Так, це в нас прапор Норвегії. А останній прапор – прапор Фінляндії. А цей прапор, який нам був невідомий, це в нас прапор якої країни? Прапор Данії. Скажіть мені, будь ласка, чим схожі ці прапори, а чим вони відрізняються? Дуже добре. Виконаємо з вами нейробіку від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага! Раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яка відповідь у вас вийшла у першому раунді? Давайте з вами перевіримо. Увага! Відповідь дев'яносто тисяч дев'ятсот. Якщо у вас вийшла така сама відповідь, поставте плюсик. Раунд номер два. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у другому раунді? Давайте з вами перевіримо цей результат. Увага! Відповідь тринадцять тисяч двісті. Якщо у вас вийшов такий самий результат, поставте плюсик. І раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела, виготовлені з різних металів. Пам'ятай, що вироби з металів здебільшого мають своєрідний особливий блиск. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме?
Скільки виробів з металу ви нарахували? Давайте з вами перевіримо. Увага! Сім речових джерел, виготовлених з різних металів. Якщо правильно, поставте плюс. А з яким народом у нас пов'язують початок ранньої залізної доби на території сучасної України? Назву якого народу знайшли в писемних джерелах? Так, це кімерійці. Давайте з вами переглянемо невеличкий відеофрагмент та перевіримо свої думки. Увага!
Добре. Тепер давайте поговоримо про тих, хто приніс залізо на українські землі. Цими людьми були кімерійці, давній кочовий народ. Це вже був великий племінний союз, який представляв загрозу для всіх держав того часу. За словом «кочовий» ми вже розуміємо те, що вони водили за собою стада великої рогатої худоби в пошуках пасовищ. Український степ для них підійшов ідеально, тому вони вирішили залишитися в ньому на пару сотень років, а точніше на три. Кімерійці – це той народ, який вже більш-менш описаний першими розвинутими цивілізаціями світу, тобто греками, асирійцями, вавилонцями та країною Урарту. Можна сказати, що кочові народи з території України були дуже вправними воїнами, тому їх лякалися всі оточуючі держави. Грек Гомер в поемі «Одіссея» взагалі назвав північне Причорномор'я майже царством мертвих, де царство кімерійців знаходиться в постійному тумані та напівтемряві без сонця. Прямо рай для кочових скотарів, чи не правда? Але це все ж уява грецьких авторів. Історія появи кімерійців також формується лише на здогадках, адже їх вважають як прийдешніми з Малої Азії або Кавказу, так і місцевим народом, який ще сформувався в період бронзового віку. В них самих уточнити цей момент неможливо, тому все ґрунтується лише на сучасних дослідженнях.
які не мають однієї думки. Тому можна зійтися на тому, що кімерійці – це суміш місцевих та близькосхідних племен скотарів, які прийшли на нові території та ужилися разом. Хоча своєю міцною статурою вони дійсно нагадують справжніх предків українців. Кімерійці завжди носили шкіряний одяг, штани, куртки, чоботи, іноді гостроверхі шапки. Поселення кімерійців складалися лише з тимчасових жител, щоб перезимувати холодну пору. Але ці табори мали власні кузні, а кузні – це знак того, що залізні вироби виготовлялися повним ходом. Професія коваля набуває все більшої популярності, і люди почали займатися цим професійно. Одного коваля вистачало, щоб забезпечити виробами все поселення. Рівні сталеві мечі стали окрасою армії. Особистою зброєю також був кинджал, на додачу воїн носив лук та бронзовий молот. Тут і сказати нічого, зброя кімерійців оцінювалася як найкраща за якістю на всіх територіях. Тому не дивно, чому їх боялися навіть могутні країни Сходу. Наконечники стріл, до речі, також стали залізними, як і кінська вузда. До речі, в бронзову добу з верховою їздою не дружили, тому використовували лише колісниці. Кімерійцям же вдалося осідлати непокірних коней і стати максимально маневреними. Кінна армія стала основою їх війська. Господарство кімерійця складалося в основному з великої рогатої худоби, але вони могли собі дозволити виростити врожай.
Що нового ви дізналися про кімерійців? Дуже добре. Перевіримо себе та оберемо правильну відповідь. Народ, який почав виплавляти залізо з руди й створив горно, це в нас? Так, це кімерійці. Кімерійці були скотарями, насамперед розводили та приручали коней, так. Які вироби, виготовлені кімерійцями-ковалями, вважали найкращими? Так, зброю. Як кімерійці здійснювали далекі завойовницькі походи? Так, верхи на конях. Спробуємо з вами скласти слово, яке у нас вийшло. Так, це слово кінь. А як ви думаєте, про що свідчать речові джерела, які знайдені в кургані Висока могила, що в Запорізькій області? Ці в нас речові джерела – це залізні мечі, бронзові, залізні кістяні наконечники стріл, вудила, вуздечки, золота пластина, прикраса чоловічого одягу тощо. Так, вони свідчать про те, що там було безпосередньо, там були безпосередньо кімерійці, адже кімерійці в нас здійснювали завойовницькі походи і в основному вони воювали.
Коня почали одомашнювати ще за енеоліту. Спершу використовували його м'ясо, пізніше перевозили вантажі, запрягаючи коня до воза чи колісниці. Згодом ним послуговувалися для оранки землі. І тільки наприкінці бронзового віку, на початку залізного, люди стали їздити верхи. Саме тому кімерійців називали першими кочовими вершниками. Кінь завжди залишався незамінним супутником воїна. Недарма казали, що кінь для запорізького козака – побратим і товариш вірний. Але з цією історією ти ознайомишся дещо пізніше. А давайте з вами пригадаємо, як використовують коней нині. Давайте з вами пригадаємо, хто такі кімерійці. Чому кімерійців називали першими кочовими вершниками? А що ще цікавого про кімерійців ви запам'ятали? Дуже добре, молодці!